Десятий день сонця, символ дня – божественні води. День очищення, тиші й духовного прозріння. Проведіть час біля води або в спокої. Дозвольте енергії миру наповнити ваше серце. Це день глибокого очищення, спокою, довіри до життя. Енергія води допомагає звільнитися від страхів, образ і втоми. Це час розчинення старого, переродження і накопичення нових сил. Порада. Будьте ближче до природи, слухайте своє серце. Молитва, медитація, споглядання води чи просто тиша – усе це сприяє відновленню. Не поспішайте, не перевантажуйте тіло і розум. Важливо сьогодні берегти внутрішню ніжність і чистоту. Камінь дня – аквамарин, кристал спокою, гармонії та правди. Він очищує емоції, допомагає знайти ясність думок і внутрішній баланс, знімає тривогу, підтримує комунікацію, розвиває інтуїцію. Аквамарин – провідник до власної глибини, до згоди з собою. На фізичному рівні аквамарин корисний для нирок, лімфи, рідини тіла, крові, очей та зубів, допомагає при запаленні мигдаликів та затримці рідини в організмі. Друзі, сонячний календар – це ваша духовна, енергетична та психологічна підтримка, бадьорість, успіх і здоров'я на цілий день. Живіть на сонячній стороні. З любов'ю до вас, Марія Пустовалова, творчиня комплексу «Жива вода на кристалах. Твій природній імунітет».